Вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Давайте спершу почнемо з оперативної ситуації на Луганщині і на найгарячіших напрямках, як вона змінювалася протягом тижня, яка поведінка у ворога.
Ви знаєте, протягом всього тижня, як і всіх місяців, які вже в цьому році і минулому році, ворог не припиняє тиснути на Луганщину. Основний напрямок у них – це, звісно ж, Білогоровка, як сьогодні ви вже показували в інфографіці ваші, дійсно постійні авіаційні удари. Єдине, що останні декілька днів ворог на Білогорівці спробував зменшити через значні втрати наступальні дії, однак все одно постійно використовує як РСЗВ, так і ракетні удари. Активізувався трохи на Тернівському напрямку. Вчора якраз їздили, передавали допомогу хлопцям і вітали з Днем Національної гвардії, який нещодавно минув хлопців і з наших захисників якраз Луганщини. І от за півтори години, що ми перебували там, ворог здійснив 3 наземних штурми в напрямку Тернів. Хлопці, дякувати Богу, відбились, нанесли ураження дуже значне, навіть взяли в полон одного з наступаючих ворогів. І дійсно не припиняється загалом як обстріли, так і наземні атаки. Дійсно ворог щупає, де можна прорватися, він бачить свої основні напрямки і засипаючи от такими, знаєте, м'ясними і безтолковими штурмами, дійсно просто кількістю засипає наших хлопців. Ситуація важка, але контрольована. Збройні сили і сили оборони стоять на позиціях і досить вдало, скажімо так, реагують і знищують ворога. Те, що дійсно є проблема, як ви сказали, про реактивні системи, як і колега мій з Харківщини казав, дійсно дуже дошкуляють реактивні системи, тому що, дивіться, якщо не брати те, що ви озвучили по всій смузі оборони, кількість обстрілів, то тільки по трьох селах, там Невське, Новолюбівка, Макіївка, в їх райони, незважаючи на те, що не по позиціях, а саме по населеному пункту, де ще перебувають люди, 29 атак було, 58 ракет залпового вогню. Ось і дуже проста відповідь про те, що ворог робить з цивільними і що ворог робить на Луганщині.
Пане Артеме, щодо окупованої території Луганщини, ви повідомляли про те, що зараз там критична ситуація з ліками, але зрештою ця ситуація не нова, ця проблема існує з 22-го року. Розкажіть детальніше про те, наскільки вона критична і чи є шляхи зараз вирішення цієї проблеми.
Ну, дивіться, загалом і медичну ситуацію, скажімо так, і фармацевтичну ситуацію росіяни ще коли наступали, вони, грубо кажучи, її знищили. Ще на початку 22-го року під камери приїжджали пропагандистські ЗМІ, приїжджали швидкі допомоги російські, які роздавали ці ліки. Деякі ліки роздавались для людей, для критичні ліки, які з хронічними захворюваннями люди роздавались в перші дні. А зараз ситуація, агресор нічого не відбудовує, а ситуація з поступанням ліків стала ще більш важкою, тому що у людей, звісно, що за цей час стало менше грошей, і там, де знаходяться пенсіонери, вони вже не мають змоги оплачувати ті доставки тих препаратів, які нужні. Як ви розумієте, прекрасно і інтернету, і зв'язку в більшість населених пунктів, в тому числі от була інформація в нас по Рубіжному, ми викладали, де люди не можуть достати ці ліки, інтернету немає для того, щоб подивитись, і просто-напросто на під'їздах клеють обяви про те, що тому чи іншому потрібні такі ліки, якщо в когось є, то дайте. Ну там заскакують все одно якісь волонтери, напевно, і щось довозять. Але організованого доступу до ліків на теперішній час на території там 60 кілометрів від лінії зіткнення дійсно немає, і це дуже велика проблема. І ворог ніяк не збирається її вирішувати.
На окупованій частині Луганщини, це також інформація від Луганської ОВА, росіяни змушують шахтарів реєструватися на військовий облік. Розкажіть детальніше, як відбувається цей примус і чи є змога уникнути цього?
Дивіться, після окупації у 22-му році, буквально через 2-3 місяці після тимчасової окупації території, одразу ворог з МГБ зі своїм, з російськими службами прийшли на шахти, які працювали, почали масово мобілізувати людей. У 22-му році, до кінця 22-го року, скажімо так, більшість тих, хто не займав критичні посади і не були 100% задіяні, там ППІ, інженери різні, всіх тих людей позабирали тоді до лав терористичних військ. Відбулися значні втрати, і зараз ворог, ви ж самі бачите, і ми десь 2,5 тижні тому публікували про те, що на Луганщині, на Донеччині проводять повну мобілізацію, хочуть забрати всіх людей. На теперішній час дехто з чоловіків, ті, хто не працюють або підпрацьовують, десь ховаються, ті, хто працюють на основних таких, скажімо, робочих посадах, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що людям для того, щоб виживати, треба було працювати і на шахтах, і на інших підприємствах. Цих людей почали масово мобілізовувати. Тобто є й приклади того, як мобілізація проводиться по населених пунктах, коли приїжджають, збирають інформацію спочатку таємно, потім приїжджають працівники МГБ і так званої поліції, які поквартирно обходять, знаходять чоловіків, вручають мобілізаційні повістки і направляють, скажімо так, на убій, вибачте за вираження, але дійсно багатьох наших людей просто для того, щоб, знаєте, змінити будь-яку аутентифікацію, просто направляють на убій.
Які ризики чекають тих людей, які переховуються?
Ну, ви розумієте, що розшукують, і все одно у них дуже проста політика. Нікого там не будуть відправляти, я так думаю, до якихось тюремних закладів, які вони там перепрофілювали на відказників, на все, а будуть просто направляти у війська. Ми ж бачимо з вами вже неодноразово навіть тих людей, тих, вибачаюся, агресорів, яких беруть наші хлопці в полон, коли кажуть, що він тиждень чи два назад приїхав, і їх одразу загрузили по 12-14 чоловік на БМП чи на БТР, кинули на позиції і сказали протриматися добу. При тому, що людям видали автомати і просто закидують. От я ж кажу про те, що такі м'ясні штурми просто завантажують. Да, ти нікуди не їдеш, садять на БМП і поїхали. І все, а там як вийде.
Пане Артеме, розкажіть, будь ласка, ще про примусову депортацію і навіть тих, в кого є російський паспорт на окупованих територіях. Про це ви писали в своєму телеграм-каналі.
Ви знаєте, загалом по прийнятому закону дуже цікава історія виходить для тих, хто не отримав паспорти. Вони оголосили, що будуть з червня, вони будуть наших громадян видворяти з країни. Питання, куди видворяти і яким саме чином, взагалі не зрозуміло, тому що зараз вони знову ж таки продовжили ситуацію після виборів щодо доотримання паспортів, тому що під час виборів побачили велику наявність українських паспортів з луганською пропискою, по яким вони дозволили голосувати, в тому числі і паспортів невизнаної республіки ЛНР, по яким люди голосували. І зараз знову ж таки намагаються максимально людей паспортизувати, як молодь, так і пенсіонерів, і ветеранів, і всіх-всіх-всіх. Тиск росіян якраз оцей щодо паспортного контролю, він зрозуміло, чим зумовлений, тому що їм треба також, незважаючи на те, що всі в світі розуміють про те, як вони там опинилися, що це просто загарбання і окупація території, їм треба показувати, що ось люди до нас ідуть, ми тут вибори проводимо. Тобто створення такої картинки, воно є постійним. І найгірше те, що до такого примусу з'являються будь-якими методами: через дітей, які в школі навчаються, через виплату соціальної допомоги, через виплату пенсії, тобто людей просто-напросто змушують отримати паспорт. Але при цьому, при всьому, навіть отримавши паспорт, це ще не гарантія того, що ти зможеш виїхати, наприклад, до Російської Федерації. Ми давали вже інформацію про те, що дві родини намагались виїхати до країни-агресора з ЛНР, Сєвєродонецька. Одну родину промурижили на прикордонних пунктах з Росією більше 10 годин, після чого відправили назад. Інша родина зі зв'язку зникла. Зараз також намагаємось там з'ясувати, чому немає зв'язку, чи виїхали, позабрали телефони, чи щось трапилося.
Повертаючись до видачі російських паспортів, чи справді росіяни тероризують ветеранів Другої світової війни, аби вони отримали ці псевдопаспорти?
Ви знаєте, для мене взагалі це така ситуація незрозуміла. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що навіть тим же самим дітям війни вже під 90 років, а самим ветеранам під сотню років. В чому там заключається той терор і про те, про що ми казали? Росіяни анулювали повністю всі ветеранські виплати, ті, що були по українським документам, змушуючи, грубо кажучи, людей, які є ветеранами або дітьми війни, прийти і в свої 90 під 100 років поміняти документи, знову ж таки, на російський паспорт, для того, щоб отримати ветеранське посвідчення російського зразку. Будь-яке віддалене оформлення чи виїзне не передбачено, тому потрібно прийти в соціальні центри, скажімо так, установи соціальні, і там, почекавши великий час, просто їх отримати. А на теперішній час складається така ситуація, що ті Дідусі, всі, які не отримали паспорти через свій стан здоров'я, через свій вік, не ходили до цих соціальних установ, вони не отримали нові ветеранські книжки. І тепер вони просто-напросто не можуть отримати ветеранські свої виплати.
Пане Артеме, дуже вам дякуємо за оперативну інформацію, за подробиці того, що зараз відбувається на Луганщині. Артем Лисогор був з нами на зв'язку.